Вітання усім, хто нас дивиться. Сьогодні з міським головою Дрогобича Тарасом Кучмою виокреслимо інформаційну картину життя міста та з'ясуємо низку актуальних питань. Зокрема, коли у Дрогобичі стартує опалювальний сезон, чому варто економити енергоресурси та які виклики нам готує цьогорічна зима. Доброго дня!
Доброго дня.
Тарас Ярославович, пропоную розпочати із актуального. Цими тижнями ви мали два важливі відрядження за кордон – це у Німеччину та Хорватію. Чим були зумовлені ці поїздки, які теми порушували, чого досягнуто?
Доброго дня. Хочу сказати, що крім цього ще були у нас і поїздки по Польщі, у нас були поїздки і в Австрію, зараз плануються поїздки ще в Іспанію. Всі ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно ми будемо в Європейському Союзі і не повинні мати досвід з нашими європейськими партнерами, як, на яких умовах вступали в Європейський Союз, як було відбудова нашої держави, яким чином вони робили кроки для того, щоб бути повноправними членами Європейського Союзу. Це перше. Друге, для нас дуже важливо, що, я вже сказав, відбудова нашої держави. Війна рано чи пізно закінчиться, життя продовжується і зараз. Ми вже зараз повинні дбати про це, щоб не стати сирйовим придатком до Європейського Союзу і в Європі бути просто як постачальником сировини. Ми повинні все зробити для того, щоб була глибока переробка наших товарів, то, що ми виробляємо тут у нас в Україні. Це не має значення, чи це стосується сільськогосподарської продукції, чи це стосується металургії, енергетики і так далі. Ми повинні все зробити для того, щоб не заскочити в послідній вагон, а бути одним із перших, які залучати інвестиції до наших міст, вміти і навчитися співпрацювати і відкривати нові підприємства, чи це буде державно-приватне партнерство, чи це будь-які інші партнерські угоди, які ми плануємо зробити разом з Європою. Тому ми приймали участь у саміті європейському в Німеччині. Це були мери всіх міст Німеччини, ну, більшості міст Асоціації Німеччини і Асоціації міст України. Там ми знайшли, були з нашими партнерами, де у нас вже є зв'язки, і ми намітили собі алгоритм наших дій, що ми повинні покроково робити на майбутнє. В Хорватії <clears throat> це була історична місія, я вважаю, це були наші культурні зв'язки, і ми є Франкова земля. Так? Тут народився Іван Франко, це геній, який вже зараз служить мостиком між нами і Європою, і служить мостиком в наших відношеннях, зокрема з Хорватією. І ми були, приймали участь у відкритті пам'ятника Івану Франку. Але найголовніше, там був запрошений і наш ансамбль, який прийняв участь не тільки у відкритті пам'ятника Івану Франку, а й був на Кримській платформі, що дуже важливо. І оця культурна наша місія, коли ми домовлялися з асоціацією міст з хорватами, ми говорили з Асоціацією українців світу, з президентом тої Конгресу українців світу, де були намічені плани, і ми повинні спочатку через культуру, щоб світ пізнав Україну, а потім вже через нашу економіку і через нашу історію і все решта. Тому що все-таки культура – це буде отим передовим загоном, який відкриє світу і Україну. Тому що зараз світ бачить Україну через війну. А ми би хотіли, щоб Україну побачили і ще через нашу культуру, нашу історію і нашу потужну економіку. Тому от ці всі поїздки, вони зв'язані <clears throat> між собою, і мета тільки одне – розвиток нашого краю, все зробити для того, щоб сюди залучати інвестиції. І ми, наша мета не бути сирьовим придатком, а розвивати свою економіку, і щоб тут була потужна, гарна індустрія, розвиткова індустрія.
Впродовж цієї теми, от як світова спільнота реагує на українських посадовців, дипломатів, чи вдається порушувати тему війни, говорити про гуманітарну підтримку України, яка зараз дуже важлива?
Ну, все залежить від держави. Хочу сказати, що я був приємно вражений, починаючи від Польщі, де просто, ну, поляки, вони нас приймають і нам допомагають у всьому, причому це відчувається на всіх рівнях. В Україні такого відношення нема до українців один до одного, от, як, наприклад, в Польщі. І воно дуже вражає, коли на всіх магазинах, на всіх державних закладах висять плакати, ми з вами єдині, ми, вам, ми е, дружні вам, є прапори і так далі. Точно те саме ми побачили в Австрії, і навіть ті мітинги, які були якраз, і ми приймали в них участь, вони підкреслили це, що не просто толерантність, а і не просто співчуття, а й пошуки, яким чином найкраще допомогти нашій державі і допомогти нашому народу. То точно так само ми побачили це і в Мюнхені, і в Аугсбургу, коли були в Німеччині, і були вражені тим, що люди сприймають нас не з жалем, а дивляться на нашу націю, на нас як на героїв. І вони прекрасно розуміють, що ми зараз стоїмо на обороні цілого цивілізаційного світу. Ну і найбільше мене вразила Прага, Чехія, де ми, коли приїхали, і думали, що все-таки там був мітинг недавно, захист там енергетики і проросійський, так званий, де по даних поліції нібито було сімдесят тисяч людей і так далі в Празі. Ну, ми побачили Прагу зовсім іншу. Прага вся українська. Всюди прапори українські, всюди, де чують українську мову, зразу стараються тобі щось допомогти, зробити якийсь подарочок, якусь знижку. Навіть коли ти сидиш і п'єш каву, то від закладу тобі приносять печеньки і кажуть, це від закладу, ми з Україною, ми, ми разом з Україною.
Такий комплімент, так?
Ну, це дуже вражає. Якби іще ми тут, в Україні, навчилися <clears throat> поважати і любити один одного, хоч ми це робимо, але навчилися, от я затрону ту тему Богуслаєва, того, що Мотор Січі, генерального директора, який тільки зараз арештували. Про це ми говорили весь час. Він антиукраїнську діяльність вів на протязі всього свого життя. І він, будучи депутатом, він був депутатом по охороні нашої національної безпеки. Він в комітеті там такому був. І ми ж бачили, як він голосував за всі, що він робив і за що він голосував. Ну і, але це на всіх рівнях. Мої хороші, ми беремо Богуслаєва, а чомусь не беремо в Дрогобичі всю ту нечисть, яка весь час дискредитує місцеву владу, яка грає на руки московитам і все робить для того, щоб будь-які, що би тут не було, чи це ми гарну площадь побудували, вкрали, чи це ми зробили гарний ЦНАП, вкрали, і тут прокуратура, тут поліція, шановні, чи наших найкращих директорів звинувачують у чомусь і роблять з них злочинців номер один. Оце є на нашому рівні оці негаразди, які і сіють оту ворожнечу між людьми. А я би хотів, щоб під час війни ми були одним цілим. І щоб ми, так як от ми за границею, де зустрічаються українець з українцем, навіть не знайомі, обнімаються, питаються, як справи, ми скоро вертаємося, там я дітей відвіз, зараз вже хочу вернутися назад, зробити такі-такі справи. І хочу вам сказати, що ми повинні перейнятися тим, що нас чекає дуже потужний розвиток, нас чекає відбудова цілої держави, і ми зобов'язані все повинні зробити для того, щоб та відбудова була якомога швидше, і щоб ту війну ми прискорювали не своїми от підозрами, сумнівами і так далі, а своєю спільною працею. Це дуже важливо зараз.
Тарас Ярославович, дивіться, цьогорічна зима може стати таким своєрідним викликом, непростим для кожного українського міста, оскільки агресор так ракетними обстрілами поливає усю енергетичну систему країни. Кожне місто під загрозою. І ми бачимо, що влада різних рівнів уже закликає мешканців економити енергоресурси. От яка ситуація у нашому місті? На чому ми економимо? Як сприймається населення? Чи готові ми до цієї економії? Чи заощаджуємо?
Ну, ви побачили, місто поринули в морок, так званий, тому що практично нічого не світиться. Вже з вчорашнього дня навіть перестала світитися будь-яка реклама. Це є наша краплинка, воно не дуже сильно економить, але це є наша співучасть у цій енергетичній безпеці. Кожен українець, я думаю, в себе в хаті і пральну машинку лишній раз не включить, і мікрохвильовку не включить, і бойлер тримають на такому дуже економ режимі і так далі. Хочу подякувати просто дрогобичанам. Насправді дрогобичани дуже багато роблять для того, щоб зекономити. І коли ми, наприклад, по Дрогобичу виключали світло, а в селах іще залишалося, то селяни самі сказали, ми теж під'єднаємося до того, бо ми вважали, що все-таки людям е, треба ранку, вони встають, їдуть на автобуси, дороги не такі е, хороші, щоб ми могли сказати, що вони можуть по красивій алейці пройтися. І е, треба, ми дбали за те, щоб все-таки було світло, але селяни самі до нас звернулися, сільське населення, кажуть, ні, ми теж хочемо бути солідарними і не треба нам тут світло включати, маємо фонарики і все буде окей. Це, це говорить про те, що є розуміння. Окремі особистості, ну, ми не будемо на них зациклювати, не треба на них витрачати час. Вони є, були і, і будуть. І е, я завжди казав, що Служба безпеки все-таки повинна приділяти більше уваги, тому що це перші люди, які дуже швидко перемінять фуражку, як сюди, не дай Бог, би зайшли окупаційні війська, і ми би зразу побачили ту всю нечисть. Вона, вона є, ми її знаємо. Вона дуже швидко би перевернула фуражки і дуже швидко би... Сьогодні вона піариться на бронежилети, які нібито вона передає, чи там іще на чомусь, а завтра вона перша переходить в колабораційний уряд і, і починає тут бути манкуртами. Ми прекрасно знаємо, хто що є. Якщо до мене особисто, то мене би першого тут розстріляли, так як і багатьох інших голів міст, тому що іще маємо військовий досвід і маємо іще з війни ціну за свою голову. Тому ми знаємо, хто перший буде, був би розстріляний, і ми знаємо, хто перший, я впевнений в цьому. Якщо Служба безпеки не знає, я їм говорю про це відкрито і завжди кажу. Я ще раз можу їх назвати, які перші будуть колаборантами, які перші перейдуть на сторону ворога. Ну, кажуть, вимагають факти якісь, а факти є, коли ти знищуєш довіру людей, коли ти все робиш для того, щоб дискредитувати владу, це є перші моменти твоєї, тому що ми по, по тому прикладу бачили, хто в Херсоні були, то якраз ті всі борці з владою, хто були в, в, В Бучі, на Київщині і хто на Харківщині. Все це відомо, і, і хто воював саме більше і арештовував саме більше корупціонерів, боровся з корупціонерами, і вони першими були колаборантами. Це тема така дуже важлива, але я думаю, вона дуже своєрідна, і вона повинна бути і вестися в певних колах. Тому <clears throat> я хочу сказати, що дрогобичани в своїй масі, в своїй більшості, вони розуміють, вони живуть в той ситуації, яка є, і прекрасно все роблять для того, щоб зекономити на своєму рівні, на своєму побутовому рівні. Більше того, хочу сказати, ви от зачепили тему тепла. <clears throat> Хочу сказати, що мною вже було дано розпорядження, я ще в письмовій формі надам, що всі автономні школи, садочки, які мають своє автономне опалення, щоб вже вони запускали це опалення. Ну, вони економлять, але коли діти почнуть хворіти, ну, ця економія знівелюється повністю. Тому ми повинні все з розумом підходити. Є можливість запустити опалення, запускаємо. А загальне опалення по цілому місті є певні норми, є певні правила. Температура повинна, середньодобова температура повинна бути нижче восьми градусів на протязі трьох днів. Все. Як тільки таке настане, буде зразу видане розпорядження і буде зразу запущена система опалення. Чому я кажу, що треба все-таки частково економити енергоресурси?
Економити енергоресурси навіть.
Тому що якщо нема опалення, люди, в загальному люди починають включати електричні прилади і так далі.
Електричні прилади, так.
Воно, і ми робимо підрахунки і зараз робимо той аналіз, чи вже включають люди, бо хочуть, не хочуть люди, чи ще все-таки можна потерпіти і ще можна потягнути з цим часом і включенням загального опалення, щоб якомога більше допомогти державі і зекономити нашого ресурсу. Ну і на, наступне, що я би хотів, що і держава нам дала певні ліміти. І ми, якщо будемо виходити за ті ліміти, то ми змушені будемо платити дуже високу ціну за це опалення і так далі. Тому теж, але, знаєте, мені дуже приємно, коли з людиною розмовляєш один на один чи з колективами, вони все це розуміють. Є поодинокі колективи, навіть вчора були в деяких з колективами, які я зустрічався, люди абсолютно не розуміють, що йде війна, і їх цікавить тільки власне крісло, власне приміщення і, і власна доля. Їх, їм наплювати на загал, на те, що люди дуже багато є в більш критичних ситуаціях і потребують нашої допомоги. Ну, це є таке егоцентричне якесь ставлення до суспільства. Воно мене пригнічує, але є зразу, то так Бог дає, зразу є другий колектив, де навпаки є повне розуміння, де є повне сприяння. І тоді ти починаєш розуміти, да, наше суспільство різне, але більшість людей розуміють це, і більшість людей підтримують, що ми повинні бути одним єдиним цілим, яке приведе наше місто, нашу громаду, нашу країну до перемоги. І ми є ота, ці руки, які вкладають цеглинку в нашу майбутню перемогу.
Упродовж теми енергетичної безпеки, дивіться, від електроенергії залежить безперебійна робота наших комунальних підприємств, таких як водоканал, теплоенерго, ви сказали. От чи готові ці комунальні підприємства от до критичних ситуацій, які можуть виникнути цієї зими, до відсутності електрики, чи не виникне колапсу у їхній роботі?
Колапсу не виникне в їхній роботі. Колективи абсолютно підготовлені, ми прораховуємо різні варіанти, різні варіанти, але хочу зразу сказати, одна справа, коли виб'ється якийсь блок один енергетичний, який там постачає електроенергію там до окремого мікрорайону, чи до будинку, чи і воду, насоси, які підкачують ту воду. Це одна система. І зовсім друге, якщо виб'ється центральні наші. Ну, я би не хотів про це в прямому ефірі говорити, і ми розглядаємо різні проблеми. І хочу зразу сказати, що ті різні проблеми породжують різну реакцію. І в нас вона є, в нас вона вироблена. Місто не залишиться без води. Якщо воно залишиться без води, то воно не залишиться без питьової води. От. І в нас є різні, ми прорахували різні варіанти. Я просто вдячний спеціалістам, це і Роману Шагалу, який розглядає різні варіанти, різні можливості. І ми стараємося підвести під ті різні можливості наші можливості. Ну, тому що якщо поставити, наприклад, генератор, який повинен тисячу кіловольт давати, ну, це махіна більша за потяг і ціна його просто сумасшедша. От. Е, чи варто витрачати на це, чи варто зосередитися на інших моментах, які ми можемо собі дозволити і можемо собі зробити. І я радий тим, що ми маємо таких спеціалістів, які роблять різні прорахунки і роблять різне забезпечення. <clears throat> Тому не на часі нам в прямому ефірі говорити, що ми боїмося, тому що там, де боїмося, там дуже швидко може прилетіти. Але хочу сказати, що ми розглянули всі варіанти. Ми проговорюємо кожного тижня моменти, як діяти в тих чи інших ситуаціях. І більше того, я хочу вам сказати, я впевнений тепер, що ми зможемо справитися з будь-якою положенням, яке є. Місто абсолютно готове до найкритичніших варіантів, до будь-чого, тому що є спеціалісти, є чітко розроблені програми, є чіткий план дій, як ми будемо діяти в тому, в тому чи в тому варіанті. І я ще раз хотів би подякувати і Роману Шагалу, я хотів би дуже подякувати і Олегу Майданяку, хотів би дуже подякувати Хомяку Ігорю, які насправді розробили ті всі плани, вони все це критично висвітлюють, вони кажуть, що можна зробити, що не можна зробити, що варто робити, а що мої хороші, воно мало що дасть, і ми тільки затратимо кошти, і вони не будуть правильно скажімо так, доцільними, тому що воно не приведе, ну, якщо впаде вже щось серйозне, то, вибачте мені, нічого там не допоможе, ні пісок, ні <clears throat> наші генератори, нічого. Але якщо щось е, таке станеться, от, не, незначне, ми можемо то все зробити.
Тобто колективи готові.
Так, колективи готові.
Зрозуміло.
І я ще раз хочу, я саме дякую нашим спеціалістам, які всю, все це проводять. Вони не займалися це тиждень, два, це йде багаторічна робота, але за останні пару місяців, то останніх півроку ми розглянули всі ці питання і підвели. Навіть у нас є альтернативи дуже багато, що якщо не буде газу, то у нас буде електрика, не буде електрики, у нас є дрова, скажімо так, і ми стараємося це все підтримувати, не буде дрів, електрики, нічого, у нас є генератори, які частково ми будемо підключати і хоча б підтримувати ту систему, щоб вона повністю не розбалансувалася.
Економія енергоресурсів, а також газу, вона диктує у цьому сезоні і свої правила на опалювальний сезон, так? Як Дрогобич, розкажіть, будь ласка, от готувався до старту опалювального сезону, які кроки були здійснені і коли все-таки очікувати теплі батареї в садочках, в школах, лікарнях, таких важливих об'єктах?
Ну, про коли очікувати, я вже сказав. Візьмете, рахуєте собі середню добову температуру і дивитеся три дні, на третій день.
Бо це питання найбільше зараз дрогобичан цікавить.
Так, на третій день ви побачите, що є нижче восьми градусів. Тут дуже легко обрахувати середню добову температуру. У нас є всіх температура загальна, поділили на години і маємо середню добову температуру. І ви коли побачите, що нижче восьми градусів, знаєте, що зразу воно автоматично включиться опалення, запуститься опалювальний сезон. Тобто тут ми тягнемо, бо у нас спочатку було як, я про дрогобичан розумію. От наступило п'ятнадцяте жовтня, було моє розпорядження і все. п'ятнадцятого жовтня у нас було двадцять два градуси, ну, мої хороші. Ну, яке розпорядження і під час війни. Тобто всі, громада то все розуміє, я сказав. Але як ми готувалися? Готувалися ми дуже серйозно до, до всіх тих викликів. Ми побудували і запустили в дію теплостанцію, яка працює на, на дереві, на трісці.
На трісці, так?
<clears throat> От. І це були приватні кошти, місто практично не затрачувало грошей ніяких, але воно вже працює, ми вже пробували модульні запуски, ми вже подивилися, скільки гігакалорій, що там вироблятися будуть. У нас вже є всі прорахунки, розрахунки. Є свої питання про, по оплаті, але я думаю, ми то все вирішимо, воно не є суттєвим. Я тільки хочу сказати, що ми насправді перші в Україні запустили альтернативне ТЕЦ, яка працює на трісці. І ми перші в Україні вже провели, вона не просто працює, вона вже дала певний результат. Тобто ми з лютого місяця минулого року її запустили, і ми побачили, яка економіка, на які витрати. Ми вже зробили певні прорахунки, розрахунки. От просто е, <clears throat> хочу вам сказати, ми все робимо для того, щоб ціна на тепло не росла. Бо е, люди вже і так не можуть за що платити, тому що е, на тридцять відсотків доходи людей зменшилися. І ми повинні це враховувати і все робити, як місто, все робити, щоб допомогти і на загал, щоб ціна не росла, на тарифи не росли на тепло, і допомогти конкретній людині. Тому я звертаюся до всіх мешканців, що якщо ви знаєте таких людей, яким явно потрібна допомога, то поможіть самі і підскажіть нам, щоб ми могли чимось допомогти тим родинам, тим сім'ям, тим, хто зараз знаходиться в дуже скрутній ситуації. Я просто прошу вас, давайте не будемо байдужими до тих, хто живе поряд з нами, і будемо по всьому їм допомагати. Тому що, розумієте, коли ми проявимо свою людяність, сьогодні ми помогли, завтра нам обов'язково поможуть. І, і ще один дуже важливий факт. Набагато більше радості приносить те, коли ти даєш, чим коли ти береш. Тому, я думаю, українців це притаманно.
Тарас Ярославович, от ви розповіли про котельню, яка постала на вулиці Індустріальній, так?
Так.
Там цього року поставили цей третій котел, який працює на трісці, виробляє тепло. От скажіть, будь ласка, чи є от підрахунки вже, скільки це дозволить нам економити газу?
Розумієте, вони підрахунки є всі, але вони будуть дуже некоректні. Ну, дивіться, сьогодні ціна є соціальна на газ. Якщо у світі вона коштує дві тисячі доларів, то в нас воно коштує вісім тисяч з чимось гривень. Так? Ну, прекрасно ми розуміємо, що ця ситуація довго тривати не буде. Рано чи пізно ціна на газ буде рости. І тоді ми будемо бачити вже справжню економічну картину економії тріски, то що на, на, не на газі, а на трісці, скільки є економіка і яка це економіка. По наших підрахунках, якщо взяти комерційну ціну на газ і то, що продається, наприклад, нашим споживачам не соціальної сфери, ну, то економіка просто в двісті, триста, чотириста відсотків більше йде. Ну, але якщо ми візьмемо що соціальну сферу, ну тоді ясно, що економіки такої суттєвої не буде, там процентів десять-двадцять, може буде менше і все. Я хочу сказати, що, розумієте, коли є нестабільність, ми можемо зробити довгострокові прогнози, так? Але вони будуть не об'єктивні і неправильні, тому що ми не знаємо, що буде з нами завтра. І можемо зробити конкретні зараз прогнози. Ті, що зараз економічні наші Аналіз, який провів, він говорить про те, що навіть і при сучасних умовах у нас є деяка економія.
Супер. Скажіть ще, будь ласка, чи можемо розраховувати на продовження цього проекту, так, чи інші котельні міста також можуть бути переведені на такі економні енергетичні котли?
Ну, давайте зразу хочу сказати, що у нас дуже багато вже переведено на альтернативні подачу тепла. Це і теплові насоси, які вже працюють у нас і в деяких садочках, в спортивній школі. Це і електрику, яку ми думаємо зараз застосовувати і проводимо аналіз того, що виробляють нас в Михайлевичах. Це і на трісці, на пелетах наші котли, які працюють в лікарні і на дуже багатьох об'єктах. Ми хочемо запустити і плануємо запустити, і будемо бачити, як підрахунки, як економічна ситуація буде. Це місто Стебник, де ми повністю хочемо перевести його на альтернативні методи опалювання, і там все компактно, дуже швидко це можна все зробити. Ну і попробувати мікрорайони, такі як Самбірська, також вже включати. Тобто десь до кінця опалювального сезону ми плануємо перевести п'ятдесят відсотків нашого населення на альтернативні методи опалення. І більше того, я думаю, що коли ми це запровадимо, ми тоді вже зможемо проробити аналіз і подивитися, наскільки то економніше. Тоді самі люди вже подивляться, скільки вони зекономили на газі, що в них є індивідуальне опалення, і скільки вони зекономили були, якби були підключені до центрального опалення. В всьому світі, і наші прорахунки теж це показують, що підключення до центрального опалення, воно вдвічі дешевше, ніж мати індивідуальне. Індивідуальне опалення – це дуже серйозна розкіш і в Європі, і всюди.
На завершення нашої бесіди, от до чого ви б закликали дрогобичан напередодні такого непростого, напевно, так, зимового сезону, як гуртуватися, як підтримувати один одного, до чого бути готовими?
От бачите, все, все наше інтерв'ю з вами, воно пройшло через оту призму е, солідарності один з одним. Я би закликав тільки одного. Е, давайте ми побачимо в своєму сусіді, побачимо друга, побачимо в ближньому своєму, в першу чергу, людину. І давайте залишимося людьми. Зима нас чекає дуже важка. Ми, як влада, готові до будь-яких викликів. Ми би дуже хотіли, щоб до тих викликів було готове наше суспільство. І суспільство буде показувати, що воно готове до тих викликів, коли воно не буде звинувачувати в тих бідах когось іншого, а буде брати і допомагати іншому. І буде все робити для того, щоб не тільки йому було добре і в нього запаси були гарні, але щоб його сусіду, його ближньому було добре. От коли ми проявимо ту людяність, ту солідарність один до одного, і я закликаю саме до того, Тоді у нас все буде гаразд. І найголовніше це те, що почнемо з себе. Лишній раз зекономити на мікрохвильовці чи на пранню позбирати і зробити так, щоб в моїй домівці не загорялася даремна лампочка, і допомогти іншому принести кусочок хліба, чи водою поділитися, чи просто віддати якусь теплу одежу тим, хто поряд з нас і цього може не мати, а нас чекають іще і внутрішньо переміщені особи. Ми повинні любити один одного. І як будемо любити і з любов'ю відноситися один до одного, ми все переживемо. Тому що тоді ми будемо під покровом нашої матінки і, і Божим покровом, і все буде гаразд, тому що з нами Бог, а хто проти нас, то і ми знаємо, з ким вони. От і все.
Чим воно завершиться?
І цим воно завершиться.
Дякую вам за розмову.
А завершиться нашою перемогою.
Без сумніву.
Обов'язково, тому що ця перемога вже буде дуже швидкою. Ми собі навіть не уявляємо, ми думаємо, що воно все довго і так далі. То в нашій свідомості, в нашій голові воно все довго. А в Божих руках воно може виникнути дуже швидко. І я вірю в це, що ця перемога буде дуже швидкою, що вона ще цієї, до цієї, до кінця тої осені, до кінця тої зими вже буде повний перелом. Ми вже бачимо, що робиться на фронтах. А літом ми вже будемо нашу незалежність святкувати в оновленій, переможній великій Україні.
Дякую вам за бесіду. Усім мирного дня. Бережіть себе. Все буде Україна.